Професія енергетик – традиційний вступний курс лекцій для новоприйнятих працівників РАЕС, мета якого – ознайомити молодих спеціалістів зі специфікою роботи підприємства, його базовими принципами та правилами.
Ми будемо вивчати охорону праці, пожежну безпеку, будемо вивчати домедичну першу невідкладну допомогу. Також ми будемо вивчати діловий етикет, культуру безпеки. І взагалі програма дуже насичена, цікава. Я думаю, що кожен учасник буде залишитися задоволеним і це буде дуже інформаційно.
Цьогоріч у межах навчальної програми вперше було впроваджено екскурсії в інформаційному та навчально-тренувальному центрах, аби різнобічно познайомити слухачів з діяльністю підприємства.
Я думаю, що це дуже класна ініціатива для того, щоб новоприйнятим працівникам проводити такі навчальні екскурсії, щоб ми більше дізнавалися про історію Рівненської АЕС. Це надважливо, адже кожен працівник, він має знати історію того підприємства, в якому він планує розвиватися. Дуже нам пощастило, що тільки на Рівненській АЕС є такий інформаційний центр, де ми можемо дізнатися не тільки про історію, а й про новітні якісь, можливо, технології, які впроваджуються на нашому підприємстві.
У групі слухачів курсу «Професія енергетик» представники різноманітних спеціальностей – інженери, слюсарі, кореспонденти, табельники, озеленювачі, двірники, охоронники. Та усіх їх об'єднує робота на масштабному енергетичному підприємстві. Тому бути обізнаними в усіх напрямах діяльності електростанції зобов'язаний кожен новоприйнятий працівник РАЕС.
Сьогодні ми ходили на БЩУ в ен те це, навчально-тренувальному центрі, і там я побачив, там я ні разу ще не був. Я був на, треть, на макеті третього блоку і був на макеті першого-другого блоку. Так само в Поліссі тут, я вже був тут на екскурсії в ядерній школі, бачив це все, але все рівно цікаво походити і подивитися це все.
Левова частка слухачів курсу – випускники професійно-технічного училища. Деякі з них були також учасниками ядерної школи РАЕС і вже тоді відчули себе частинкою підприємства. Тож наразі почувають себе впевнено у лавах новоприйнятих працівників.
Влаштувався на роботу тільки півмісяця назад. Я закінчив П Т У. І це мені полегшило, набагато полегшило влаштування на роботу. Мені подобається ця робота, тому що я і ходив на ядерну школу, мені то також сподобалось. Я ходив по станції, був там на практиці, мені подобалась взагалі ця атмосфера, ця робота.
На завершення тижневої програми навчання слухачі курсу пройдуть вихідний контроль за результатами набутих знань та приєднаються до колективу атомників Рівненської АЕС. Олена Блищик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».